Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас другий випуск про незвичайні таланти кей-поп айдолів. Буде смішно, тому почнімо. Ця дівчина схожа на коника. Я знайшов хлопця для цієї дівчини.
어, 이거 식상하다 했죠?
Він може зніматися в фільмах жахів. Чули прислів'я «палець в рот не клади, а якщо до кулака». Цей хлопчина може ходити на руках. Ця дівчина підробляє вантажником.
잠깐만, 야, 조심해. 진짜 된다고?
야, 좀 뒤에서 잡아줘. 어, 이렇게 이렇게 될지 모르니까. 어, 업었어, 업었어.
Дуже гнучка виконавиця кей-поп.
그리고 두 번째는
네, 덤블링 놀란 손을 안 짚고 덤블링을 한다고 그러더라고요.
다치지 마.
어머머머. 와, 장난 아니야. 어, 다 가능인가 보네. 어머!
Наскільки ви зможете витягнути шию?
하나, 둘, 셋.
Цей хлопчина може їхати на Олімпіаду. Можна трохи постояти на голові.
유지태형 같다, 올드보이에서. 자, 반편지 시작!
В цього хлопця шкіра тянеться як резина.
찍었어요, 찍었어요.
제가 유일한 개인기입니다, 이게. 이게 신기하다. 손도, 손도 이렇게. 아, 손은 잘 안 늘어났는데. 어, 잘 안 늘어났네. 아, 근데 제일 잘 늘어나는 게 여기. 와.
Цю дівчину язик до Києва доведе.
코에 닿아요.
아, 다요. 어, 그거 봐봐요. 아, 좋네.
이게 음악 없이 하면 좀 슴슴해.
자자자. 아하.
Цьому хлопцю не потрібен ніж.
A round of applause. A round of applause. That is very impressive.
Вона може йти працювати бухгалтером.
완전 자리에. 진짜? 세 자릿수 준비해. 진짜? 내가 얘기할게.
칠십팔 더하기 오십육 더하기 이십삼 더하기 이십육은
백팔십삼.
팔십구 더하기 오십육 더하기 사백오십육 더하기 이십삼은
육백이십사?
Вона може провертати руку на триста шістдесят градусів. А це, мабуть, її сестра. І ще одна сестра.
잠깐, 마, 마지막 거 어떻게 한 거야?
Трішки похрустимо руками.
시작.
А тепер закріпимо вправу.
몸이 유연해, 유연해서 오까지 벗었어.
진짜 네.
본격적으로 보여주겠다 이거지. 야야야야! 어!
Куди ж без сальто? Які вони всі гнучкі. Цей хлопчина в хорошій формі. Тут дійсно музичний талант. А зараз вправи для ранкової зарядки. А ці дівчата роблять схожі обличчя на тварин.
해봅시다. 자, 현진이 갈게요. 하나, 둘, 셋.
하나, 둘, 셋.
Ось такими талантами багата кей-поп індустрія. Напиши в коментарях, який талант тобі найбільше сподобався. Дякую за перегляд. Ще зустрінемось в наступних випусках.
To a green light, turn on the green light. Oh baby, we can turn on the green light. 'Cause you don't have to put on your red light. Yeah, let's turn a red light into a green light. Don't stop, baby.